Всім привіт! А у нас почалося. Перші розвідники вже з'явилися на світ. Ось оці два. Це Білефельдер, півники від заводчика Сергій Мрія. А ось оце жовтенький і ось це наші перші бременятка. Тю-тю-тю-тю-тю. Почули. А ось цей чорненький, це подарунок. Має чорні лапки. Це Лакенданзі Ухілюй. Ірочка, якщо ти дивишся моє відео, велике тобі дякую за цей подаруночок. Це людина замовляла інкубаційне яйце. Іра замовляла інкубаційне яйце, і їй бонусами поклали голубеньке яйце, яке виявилося породою Лакенданзі. І у нас одночасно, виходить, йде вилуп курчат. Мені запропонували це курчатко забрати. І я з задоволенням його забрала. Дивіться, яке бременятко гарненьке. Такі лахматі лапки. А це тільки-тільки вилупилося, ще мокреньке. Ось. Так що процес пішов. Так, температура в інкубаторі залишається така ж сама, як і при інкубації, 37,8. Датчик на яйце я недавно зняла, коли вилупилося перше курча. Яєць там не так багато, тому температуру зменшувати не буду. Вологість підвищила, віконця запотіли і чекаємо наступних курчаточок. Поряд інкубатор інкубується яйце, яке я показувала, заказне іншої породи, плюс легбари. У нас іще три, по-моєму, 3 дні ще в запасі є. Температура на табло 38, на яйці температура 37,6. Це один датчик на яйці закріплений. Тут, виходить, цей градусник показує на 1 градус більше. Тобто він показує 39, а справді на яйці 38. Тобто на одному 38, на іншому 37,6, 37,5. Тобто все в пределах норми. Зараз ми цей інкубатор відключаємо і будемо охолоджувати і провітрювати яйце.
Яйця я переклала вже з вертикального положення в горизонтальний, закріпила датчики. Додатково ще ж, бачите, все контролюю. І датчик на яйце, і термометр ось такий, який показує чітко, що було 38 градусів. Повністю все контролюю. Особливо, коли йде яйце покупне, воно коштує не дешево, ну, не дешево, великих грошей. Спортити його не дуже хотілося. Зараз будемо перевертати яйце і давати йому трішечки охолодитися і провітритися. Яйця перевернула і тепер слідкуємо за температурою на яйці. Охолоджуємо яйце до температури 32-33 градуси. Зараз у нас цей показує 36,2, по факту тут 35,2, а цей показує 35,3. Яйця знаходяться одне ось до тут, ну, майже поряд, а це ось до тут. Так, це вже показує 35, те яйце швидше охолоджується. Ну, верніше, то датчик швидше спрацьовує і показує. Це поки що показує 35,3. Так що яйце охолоджується. Коли вже буде температура 32 градуси, кришечку накриваю, доливаю трошечки одну водичку і інкубуємо далі. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока!